Такими яскравими танцями під запальну музику черлідерки 10-ї дитячо-юнацької спортивної школи привітали гостей та футбольні команди, які за кілька хвилин розпочнуть дружній матч на стадіоні «Металургу».
Матч буде проходити у форматі три тайми по 8 хвилин. Діти 2012 року, 2014 та 2016 року народження по тайму будуть грати проти усіх тренерів футбольної школи МФК «Металург». Це дружній матч. У футболі він називається як шоу-матч. Діти усіх вікових категорій можуть зіграти зі своїми тренерами. Вони можуть проти них зіграти, показати свій рівень, подивитися на рівень тренерів.
Однією з тих, хто грав проти власних тренерів, стала 12-річна Софія. Дівчинка почала займатися футболом близько 2 років тому. Проте, додає, мріяла про це дуже давно.
Я люблю футбол дуже з маленького віку. Мені хотілося займатися футболом, а потім відкрилася школа «Шахтар» в Запоріжжі. Вона закрилася зараз із-за того, що почалася війна, але до війни я займалася 3 місяці там. І це був мій перший, так скажемо, офіційне, там, де я тренувалася. Взагалі мене надихнув Роналдо.
Команда Софії грала у першому таймі та програла тренерам з рахунком 2-0. Проте, каже дівчина, у будь-якій грі важливим є сам досвід.
Мені сподобалося, було круто. Ну, звісно, ми програли, хотілося б виграти, але, ну, мені здається, що сили трішки були нерівні та досвід більший в тренерів. Ну, тому я вважаю, що і вони, і ми зіграли достойно.
Привітала зі святом майбутніх запорізьких чемпіонів і секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко.
Тішусь тому, що більше 500 дітей відвідують цю школу. Сьогодні відзначили команди, які перемогли в змаганнях, відзначили наших зірочок. Тішимо, що такі події проходять, тому що діти – наше майбутнє і вдячність батькам, які знаходять час, щоб відводити своїх дітей на такі секції, приймати участь в змаганнях, в зборах. Дякую організаторам, дякую керівництву наших дитячих спортивних шкіл, які дбають про такі важливі соціалізації дітей навіть в умовах воєнного стану.
У результаті матчу перемогла дружба та досвід. Тренери високо оцінили вміння та старання своїх вихованців, а юні футболісти отримали додаткову практику. Далі на спортсменів чекає підготовка до майбутніх матчів.
Кожна вікова група готується по-своєму. Старші академ возраст готується вже до наступних змагань чемпіонату України. А всі інші діти готуються до чемпіонату міста.
Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.